Respect yourself, change your mind. Respect yourself, don't be blind. Respect yourself.
Сьогодні проект «Черкаси Ріал» в гостях у відомого голови міста Золотоноша. Креативний реформатор і улюблений мер золотонісців Віталій Войцехівський нещодавно став лауреатом конкурсу «Людина року 2016». Він виступає на сцені поряд зі студентами у Золотоніській лізі сміху, підтримує культурний розвиток містян, утримує місто в чистоті і порядку, залучає інвесторів і всіляко підтримує роботу працюючих підприємств, яких в Золотоноші немало. 2 роки поспіль організовує в місті велопробіг та фестиваль чорнобривців. Мріє і планує збудувати найближчим часом гідропарк і басейн. Про те, яким же був шлях до тієї особистості, якою він є зараз, і що впливало на нього під час цього шляху, ми поговорили з ним в ще в одному місті гордості і єдності всіх золотонісців – міському будинку культури. Згадайте, будь ласка, ваше дитинство. От розкажіть, яким ви були тоді, про що ви тоді <laughs> мріяли, ким ви, можливо, хотіли стати, там, космонавтом, <laughs> може, мріяли. Яким ви були в дитинстві?
Ну, я думаю, що в дитинстві багато хто мріяв стати космонавтами і різні професії. Якоїсь конкретної такої мрії, або, можна навіть сказати, постійної мрії в мене не було. В кожен час були свої мрії. В один момент хотілося стати якимось великим вченим, щоб комусь щось доказати. В другий момент просто хотілося там підняти сільське господарство, так як я виріс у сільській місцевості. Але дитинство, я думаю, що воно мало чим відрізняється від дитинства звичайного хлопчика із села, який ріс і знав, що в нього є у його батьків домашнє господарство, яке треба теж, за яким треба доглядати в той час, коли батьки на роботі, але й не забувати про уроки.
Дякую вам. А ще розкажіть, от вже трішки так згадали ваше дитинство і перейдемо трішки далі. От саме дитинство, підлітковий вік, юність. У якому оточенні ви формувалися взагалі як особистість? Яким воно було?
Ну, оточення – це в першу чергу оточення однолітків. У нас, якщо взяти шкільні роки, то був дуже дружний клас і був дуже спортивний клас. Якщо так відзначити, чим він відрізнявся від інших, у нас був директор школи, це він же викладач фізкультури, і починаючи з 5 класу, так він жартома сказав, що ми станемо чемпіонами по волейболу. Ну, він пожартував, але вже у 8 класі ми стали чемпіонами школи, а в 9 класі ми стали чемпіонами області. І знаєте, тоді відбувся такий перший урок, коли ми, чемпіони області минулорічні, вже в 10 класі, в випускному класі приїхали у фінал чемпіонату області, і ми не зайняли перше місце, тому що ми зазналися і Ми програли в фіналі. Тоді я зрозумів, що треба завжди тримати себе в тонусі і ні в якому разі не розслаблятися, навіть якщо ти, на твою ж думку, вже досяг якоїсь вершини.
А розкажіть, будь ласка, як зуміти тримати завжди себе в тонусі?
Ну, я тільки що сказав за вершину, так тоді ми, коли верталися з тих таких, на наш погляд, трагічних змагань, ми вирішили, що якщо ми вважаємо щось вершиною, то насправді це не вершина, це просто одна сходинка просто до вершини. А вершина – це вона завжди повинна десь бути попереду. Якщо ти вважаєш, що твоя вершина тільки попереду, тоді людина, я вважаю, що розвивається і не заспокоюється.
От саме щодо розвитку. От дуже часто у юнацькому віці в людей з'являється такий собі своєрідний взірець, от кого, на ким вони хочуть бути схожі, кого вони вважають взагалі найкращим, в кого вони хочуть якийсь досвід переймати. От коли ви були юнаком, хто у вас був такий <laughs> взірець?
Ну, може, я трошки зараз скажу, не, зараз це не по-сучасному, але на той момент, це ще ми розуміємо, що це були 70-ті роки, це був розвинений, або як можна його назвати, соціалізм, <laughs> чи не соціалізм, зараз люди по-різному трактують той період. Є такий, і слава Богу, він ще живий до цього часу, мій земляк, герой соціалістичної праці Омелян Никонович Парубок. Він і делегат усіх з'їздів, усіх партійних конференцій того часу. І, здавалося б, люди такої величини – це люди недосяжні. Але він же, коли повертався з тих з'їздів, ставав за кермо трактора, їхав і зразу ж перетворювався в просту таку земну людину. І знову ж таки приклад, людина, яка була у Кремлівському палаці з'їздів, яка приймала рішення на цих з'їздах, приїжджає і просто спілкується по-простому із тими людьми, з якими він от виріс в одній місцевості. Це дуже такий яскравий приклад, і вже ж я прожив немало років, але цього чоловіка я згадую до цього часу, і він і до цього часу є взірцем для мене.
Це неймовірно просто. Дякую. А от скажіть, будь ласка, на вашу думку, чи взагалі потрібен молоді такий взірець? Чи потрібно на когось рівнятися?
Ну, я єдине знаю, що молоді не треба нав'язувати взірців. Але тут потрібна така політика, яка повинна підказувати. Не нав'язувати, а підказувати. Те, що взірець потрібен, це однозначно, тому що на когось треба рівнятися молоді, це однозначно. А як вибрати це, тут я вже не фахівець, це повинні психологи, я навіть не знаю, хто це повинен сказати. Але те, що такий взірець потрібен, це точно.
Дякую. Розкажіть, будь ласка, от за весь період того, як ви намагалися Показати суспільству на те, що ви хочете чогось досягти, ви хочете щось змінити у нашому соціумі. Що вам взагалі допомогло зробити це? Якісь, може, кроки або люди?
Ну, в першу чергу, це люди. Такий приклад, я коли мене провожали до лав радянської армії, і були присутні, я якраз тоді навчався в інституті, тоді був такий період, що 18 років і не давали змоги завершувати інститут, і зразу призивали юнаків до лав армії. В той період зі мною навчалися хлопці, які повернулися вже з армії. І в ті роки дехто з них повернулися із Афганістану, із гарячих точок на той період. І прозвучала така фраза тоді: головне не де ти будеш служити, головне з ким ти будеш служити. Ви знаєте, я це зрозумів буквально через якийсь місяць, тому що люди, які тебе оточують, це дійсно вони багато чого тобі дають в усьому плані. Не місце, де ти перебуваєш, а іменно з ким ти перебуваєш.
Мгм.
Тому я вважаю це головним.
Мгм. Ну, виходить, що для того, щоб людина сформувалася в будь-якому плані, там, успішному чи просто в тому, якому вона хоче, вона повинна оточувати себе тими людьми, якими вона себе побачить, правильно? Чи...
Да, ну тут людина може сама підбирати собі людей, але ще є такий фактор, що від людини не залежить, хто її оточує. Наприклад, в тій самій армії призвали хлопців, я ж не обирав, хто зі мною буде в одній військовій частині служити. Тут ще я вважаю, що от такий елемент везіння, знаєте, повинен бути. От мені, я вважаю, щастило постійно на людей, які мене оточували, починаючи з школи, потім і в тому самому вищому учбовому закладі, і в лавах армії. Ну і потім, коли я почав трудову діяльність, то я вважаю, що якраз я знову ж таки тих людей не підбирав і не обирав собі. Якраз от, мабуть, є якась така сила, яка цих людей посилає.
Мгм. Дякую. А от ви говорите про те, що існує якась сила. Тобто, ну, по суті, ви вірите в долю, чи просто людина вже <laughs> народжується із тим, що буде в неї в майбутньому?
Ну, я не скажу, що я фанат, але я віруюча людина. От я якраз мав на увазі ту силу, яка допомагає.
Мгм. Тобто, по суті, кожна людина повинна в щось вірити для того, щоб досягти успіху.
Да. Да.
А в що вірите ви, крім того, що ви віруюча людина?
Ну, я, крім того, що я віруюча людина, я розумію, що тільки на одного Бога <laughs> розраховувати теж не можна. Кожна людина повинна вірити у власні сили, і людина повинна не тільки вірити, а й любити людей.
Мгм.
Якщо це буде йти від душі, то тоді люди просто будуть, такі ж люди, такі подібні до цієї людини, будуть як притягуватися до неї. І тоді можна буде побачити такий дуже цікавий результат.
Але любов до людей – це теж одна із Божих заповідей.
<laughs> Неймовірно. Дякую. А ще розкажіть, будь ласка, от які, можливо, звички вам допомогли досягти успіху? Ми знаємо про те, що ви кандидат у майстри спорту з волейболу. Ви говорили про те, що вже з 8 класу <laughs> займалися волейболом. І от, можливо, це якось спорт надихає для того, щоб рухатися.
Ну, спорт, я б назвав це більше фізичною культурою, бо я не професійний спортсмен, але фізична культура. Ну і звички, які виробилися з малку. Якщо я розумію, що зрозумів ще в молодших класах, що мені треба закінчити школу з гарними оцінками, я повинен був отримати знання, які я вважаю, що я все-таки отримав. Крім того, є фізична культура і була ще робота, яка як в кожної сільської сім'ї. У мене був прописаний з дитинства мій такий розпорядок денний. Я знав, що я йду в школу, я знав, що після школи я повинен допомогти вдома або там бігти на роботу до когось із своїх батьків допомогти. І таке було, особливо, коли там і здоров'я підводило моїх батьків. Зрозуміло, що я після цього повинен зробити уроки, але й не забути ще забігти в спортзал або на стадіон. І коли у молодої людини немає особливо багато вільного часу, а весь час розписаний, причому все це, знову ж таки, вона робить з задоволенням, то це теж, я вважаю, що дуже добре. Можливо, тоді ще не було інтернету, можливо, тоді ще не було <laughs> комп'ютера, і це трошки допомогло. Зараз, мабуть, мені здається, молоді важче в цьому плані. Є дуже багато речей, які їм стали доступними, і мені здається, що страждає в першу чергу молода людина за цього.
Дякую. А ще от ви говорили про те, що ви планували на день. Розкажіть, будь ласка, чи крім денного якогось розпорядку, можливо, у вас були якісь плани на майбутнє, чи ви там розписували на тиждень вперед, взагалі займалися таким своєрідним міні-тайм-менеджментом?
Да, я не скажу, що це все прописувалося, але плани були однозначно. І навіть коли я вже зрозумів, що мені треба все-таки і формі триматися, я навіть харчування собі прописував. Ну, в першу чергу це було не для мене прописано, для моєї матері. І таке примітивне меню на тиждень. Бо я вже розумів, що таке треба білки, що таке вуглеводи, почав до цього відноситися дуже серйозно. Це те, що стосується харчування. Але плани були, зрозуміло, що плани були на навчальний рік, плани були на літо. Потім, вже починаючи десь з 8 класу, я вже почав планувати напрямок, куди я піду. Якщо я вже вирішив зв'язати себе з економікою, то зрозуміло, що я вже все-таки більше уваги приділяв і тим дисциплінам, які передбачали вивчення математика, чи алгебра, геометрія, географія, історія. Так.
Дякую.
От коли будь-яка людина рухається до чогось, в неї в будь-якому випадку будуть на житті траплятися якісь такі ситуації, ну, виклики, наприклад, і треба якось з ними боротися. От як ви боретеся з такими викликами? Є у вас, може, якийсь секрет або такий?
Ну, зрозуміло, в кожної людини є якісь виклики, є якісь труднощі в житті, але коли вони виникають, мені здається, що просто в першу чергу треба налаштувати себе так, що це той виклик, який можна перебороти і можна перебороти власними силами. Коли вже це не можна перебороти власними силами, тоді завжди є друзі, є рідні, які допомагають. Але якщо виникає десь якась трудність в житті і зразу ой, бігти замість того, щоб вирішувати це питання, плакати всім і розказувати, наскільки тобі важко, то мені здається, це не вихід із ситуації. Взагалі, в даному випадку дуже допомагає оптимізм і почуття гумору.
Мгм.
Якщо до всіх любих труднощів в першу чергу підійти з гумором, зрозуміти, отак себе налаштувати і бути оптимістом по життю, то я думаю, звичайно.
Все буде супер. Дякую. Ще от, як ви вважаєте, усі виклики, які трапляються в житті людини, це заздалегідь якось визначено, чи це вона сама до того рухається, чи таким чином вона може вдосконалитися?
Ну, зрозуміло, що ми знаємо, що любі труднощі в житті це теж є, можна це до цього питання підійти з різної сторони. Я вважаю, що труднощі вони загартовують в першу чергу людей.
Мгм.
І до цього треба так і підходити. Це раз. Але якщо підійти з іншої сторони, то іноді людина своїми поступками сама ж собі труднощі створює.
Мгм.
Це теж і до цього, я знаю, що і в мене так було, я думаю, в кожної людини є. Для цього, розуміючи, що людина, коли стає старша, вона стає мудрішою, і таких труднощів виникає менше, іменно створених самим собою.
Мгм.
Знаєте, як кажуть, мудрость приходить со старостю, іногда старость приходить сама.
Мгм.
Я дуже надію, що в мене зі старостю прийде і мудрість.
Дякую. А от, розкажіть, будь ласка, перш за все, мабуть, нашій молоді, у чому чи де, можливо, ви черпаєте свої сили? От де ви берете натхнення рухатися далі?
Ну, знову ж таки, я можу тільки ще раз згадати про оптимізм і сили, і плани, вони черпаються зараз іменно в командній роботі. Я себе ні в якому разі не вважаю людиною одинокою.
По-перше, я і маю сім'ю, і по-друге, я маю команду, з якою я працюю на роботі. Коли, знову ж таки, це, мабуть, не я придумав цю фразу, зранку я йду з задоволенням на роботу і ввечері повертаюся з задоволенням додому, ну, іноді ще там забігаю в спортзал, і знову ж таки, це все з задоволенням, то тоді під час цього всього з'являються нові ідеї, з'являються якісь нові проекти. І зрозуміло, що з'являються нові сили, і тоді за цього тільки цікавіше жити.
А чи є у вас, можливо, якесь особливе місце там, де ви можете поговорити самі з собою, наприклад?
Є <laughs> таке місце, але я про нього говорити не хочу. Це місце в церкві, в одній, я не хочу про це говорити, тому що я ходжу туди постійно тільки на вечірні служби, і коли вже сонце сіло, коли тільки свічки горять, і коли мене там ніхто не взнає. Є таке місце.
Тобто, ну, по суті, ви свої сили черпаєте лише у вірі.
Ну, чому лише в вірі? У вірі, у дружбі з людьми, у товариських стосунках, у взаємодопомозі, у взаємовиручці. Це віра, зрозуміло, що віра – це віра. Але сили черпаються іменно ще от в повсякденному житті. Наприклад, перед зустрічю з вами я спілкувався з секретарем міської ради, з надзвичайно позитивною людиною. Від неї ще якісь сили надаються. Є люди, які енергетику передають іншим людям. Я вважаю, що таких людей поряд зі мною зараз дуже багато.
Дякую. А ще от розкажіть нам, будь ласка, ви переконана просто, що ви неймовірно зайнята людина. От чим ви займаєтесь взагалі? У вас, можливо, є якесь хобі, яке дає вам сили рухатися далі?
Ну, зрозуміло, що крім волейбола, якого я, скажімо, до цього часу не полишаю, це хобі є. Останнім часом, мабуть, навіяв наш велопробіг. Я сів знов на велосипед. Завдяки велосипеду я околиці нашого міста і багато побачив цікавих місць. Я проїхав на велосипеді. На цей рік у мене плани є ще побачити інші місця. Друге хобі – це подорожі. Щороку я планую їздити в Карпати і для себе відкривати нові місця. Ми їдемо на машині, і в нас такий план: ми за тиждень щоденно повинні побувати в тому місці, де ми ще не бували. Зранку ми встаємо і їдемо. Це надзвичайно цікаво і дуже багато вражень. Після того тиждень мене не можна зупинити, я всім розказую про це все. Те, що таке.
Ну, тобто, виходить, вас мандрівки надихають?
Да, однозначно.
А от що ви привозите взагалі з мандрівок? Можливо, якісь нові сили, або у вас будь-які відразу ідеї всі з'являються?
Дуже, дуже багато різних ідей, тому що, ви знаєте, по-перше, по дорозі, коли їдеш сам за кермом, думаєш, десь щось побачиш, якісь нові враження, нову місцевість, якщо побачиш, особливо, якщо це місто якесь дуже похоже, наприклад, за кількістю населення до Золотоноші, і приїжджаєш, і якісь привозиш такі моменти, обов'язково це сфотографовано, ми потім обговорюємо.
Мгм.
І в місті є такі об'єкти, я не буду на них <laughs> зупинятися, які ми почерпнули, звичайно, не в такому однозначно на 100% вигляді, які десь ми побачили.
Мгм.
Але якщо десь щось цікаве ми бачимо, це ще зараз говорю не тільки за себе, а за всіх членів моєї команди.
Мгм.
Десь щось побачимо цікаве, ми ці ідеї привозимо і стараємося втілити в життя в Золотоноші.
Це дуже добре. І на сам кінець, ви успішна особистість, ви спортсмен, сім'янин, людина, яка живе взагалі насиченим життям. От скажіть, перш за все, молоді нашій сучасній, якісь, можливо, три секрети або поради, як взяти себе в руки і йти до своєї мети?
Ну, насамперед, цю мету треба для себе визначити. От молода людина повинна для себе визначити, чого вона хоче в житті. Якщо вона визначає, тоді треба задачі для себе розділити на тактичні і стратегічні.
Мгм.
Тобто ті, які треба зараз вирішувати, а другі ті, які вирішувати через деякий час. Прописати їх для себе. І є в нашій, тепер можна сказати, команди таке правило. Щороку 31 грудня ми пишемо для себе завдання на рік із пунктів десь 25.
Мгм.
На наступний рік, 31 грудня, ми збираємося, ми читаємо, що нам вдалося, що нам не вдалося, і пишемо нове завдання на наступний рік, так щороку. Також можна порадити і молодим людям. Я можу з власного досвіду сказати, ми іноді пишемо такі неймовірні для себе завдання, а ви знаєте, 80% збувається. Наскільки важко не буває от різні колізії, і економічні, і політичні, і іноді кліматичні, бувають, що нам не вдається.
Мгм.
Але от коли для себе ставити якусь мету, потім ту мету прописувати і дуже хотіти втілити в життя цю мрію, то це завжди вийде.
Мгм. Мгм.
Respect yourself. Change your mind. Respect yourself. Don't be blind. Respect yourself.